Мої вітання! Якщо у вас погано зберігаються яблука, не лежать і в такому вигляді точно не долежать до зими, то давайте їх збережемо до зими та приготуємо із них дуже густе та смачне повидло, яке ідеально підходить для будь-якої випічки. Воно не витече ні з яких рогаликів, ні з яких пиріжків. Підійде як просто на хліб, так і у будь-яку випічку, дуже смачне, готується без загущувачів. В цьому рецепті є декілька нюансів, декілька секретиків, але це повидло вас точно здивує своїм смаком і своєю консистенцією. Тож беремо яблука, гарно їх миємо та, не очищаючи від шкуринки, це перший секрет, нарізаємо їх на шматочки. Звичайно, вирізаємо із них серцевину та все насіння. Яблука нарізаємо на шість-вісім частин в залежності від розміру та пересипаємо у глибоку кастрюлю з товстим дном. Додаємо сюди сто мілілітрів води і ставимо на вогонь. Накриваємо кришкою, щоб швидше пропарились наші яблука. Періодично їх перемішуємо, щоб нічого не пригоріло, та чекаємо, поки яблучка повністю стушкуються та гарно зваряться і стануть дуже м'якими. В мене цей процес зайняв півгодинки, яблука розварились повністю за півгодини. Звичайно, все залежить від сорту. У вас цей процес може зайняти від двадцяти до сорока хвилин, дивлячись, які були яблучка. Коли вже вони стануть ось такої консистенції, беремо погружний блендер і все гарненько перебиваємо блендером. Ми отримаємо ось таке гарне пюре, але, звісно, це пюре має невеличкі шматочки шкуринок. І нам треба їх позбутись. Ви скажете, нащо це робити? Можна було зразу начистити яблуки від шкуринки. Але в шкуринці зберігається максимальна концентрація пектину, який нам потрібен для загущування варення. Тому я перетираю всю цю масу через сито, це в мене зайняло буквально десять хвилин, ось така частина відходів вийшла, і я отримала ідеальну консистенцію пюре. Переливаю його назад в ту ж кастрюлю, в якій я варила яблука, звичайно, в чисту. І тепер нам необхідно сюди додати цукор. Нарізаних яблук в мене було два з половиною кілограми, цукру я додаю із розрахунку пів кілограма на один кілограм яблук. Тобто всього я додала один кілограм двісті п'ятдесят грам цукру. Ретельно перемішую наше пюре із цукром і відправляю цю кастрюльку на вогонь. Чекаю, поки наша маса закипить. І коли вона вже закипіла, то зменшую вогонь на мінімальний. І на ось такому лед, ледве помітному вогню я буду варити наше повидло. Щоб додати легкої кислинки, я додаю одну столову ложку лимонного соку або пів чайної ложки лимонної кислоти.
Все гарненько помішую весь час, поки буде варитися наше повидло, і уварюю його до того стану, щоб воно було густим. В мене цей процес зайняв одну годинку. У вас може бути більше, може бути менше. Все ж залежить від посуду, в який вариться повидло, та від сорту яблук. Щоб зрозуміти, що повидло ідеально зварене, коли ви піднімаєте ложечку, то воно повинно не текти, а ось так спадати ось такими краплинами. Це ідеально зварене повидло. А ви подивіться, якого гарного воно кольору. Вимикаємо повидло і розливаємо гарячим по простерилізованим баночкам. Закручуємо кришками звичайним способом і зберігаємо це повидло до повного охолодження при кімнатній температурі, а далі відправляємо до підвалу, або також прекрасно воно буде зберігатись у темній шафі. В гарячому вигляді воно має ось таку консистенцію, але коли воно постоїть декілька годин, охолоне, то ми отримаємо ось таке густюче повидло, ідеальне для будь-якої випічки та дуже смачне і дуже гарне. Дуже раджу вам спробувати цю смакоту, приготуйте для своєї родини хоча б пару баночок і смачного вам!